Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене, до речі, також дуже часто питаєте стосовно того, що буде відбуватися в Європі. Чи не можуть в Європі початися якісь заворушки? Багато новин поступає про те, що багато країн влаштувало гонку озброєнь, що підготавлюють себе до війни, можливо, навіть до Третьої світової війни. Я би хотів подивитися весна-літо двадцять четвертого року, якими вони будуть в Європі та Євросоюзі. Чи можуть бути якісь заворушки десь в Європі та Євросоюзі, чи можуть бути якісь провокації, теракти, тому що всяке може бути. Зараз такий от період небезпечний та нестабільний у всьому світі, що будь-де може спалахнути. Давайте я на циганській колоді викладу три карти. На циганській колоді три карти витягую. І давайте я витягну три карти на Таро. Давайте подивлюся, що мені карти показують. Чи є взагалі імовірність того, що от в Європі десь може теж початися війна. Весна-літо двадцять четвертого року. Карта офіцера. Мілітаризація, активна військова підготовка. Ну да, вони активно себе готують, бункера готують, бомбосховища готують, бо вони бачать на прикладі України, що таке може початися в них. Озброюють себе, війська підготовлюють, армію. До речі, я вже колись казав про це, що настануть часи, коли військовий це буде найперспективніша та найвисокооплачуваніша професія. Не айтішник, не там криптовалютчик якийсь, а саме військовий. Карта ревнощів, карта сепаратизму падає на Європу. Можуть бути певні заворушки по Європі. Карта листа, новини та інформація. Слідкують за всіма новинами, слідкують за всією інформацією і себе підготовлюють. Ну, судячи по цих картах, які випали на циганській колоді, це, скоріше за все, схоже на стан холодної війни. Така холодна війна, версія два нуль, скажімо так. Дивимося тут. Четвірка жезлів, карта сили, хороша, позитивна карта, вони захищені, вони підготовлені. Європа мається на увазі. Трі... Трійка мечів. Трійка мечів – це поганий знак. Це провокації і можливі теракти, да, вони можуть бути. І лицар кубків. Карта сильно, точніше лицар пентаклів, вибачаюсь. Карта сили, карта грошей, карта фінансування. Ну, такий, така трохи небезпечна карта сепаратизм і трійка мечів. Можуть бути теракти якісь по Європі, можуть пройти, хвиля терактів може пройти. Але сказати, що почнеться війна, то ще ні. Скоріше просто підготовка, така, знаєте, як холодна війна. Але теракти можуть бути, так що будьте обережні. Я би жив зараз в Європі, я би концерти і так далі не відвідував. І місця масового скупчення, тому що нехороші в мене відчуття стосовно того, що буде відбуватися в Європі цього літа. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.